Привіт! Сьогодні хочу поєднати і такий невеличкий відпочинок, і вправу, і дати вам деяке повідомлення. Попрацюємо з цифрами. Дуже швидко, так? Я обрала трьохзначні, так, цифри. Це незвичайні цифри, в них є повідомлення. Які повідомлення я вам зачитаю з цього прекрасного оракула Алана Фейрчайлд. Це американка, в неї дуже багато класних, реально класних оракулів, карт різних з надзвичайною кількістю вправ, ритуалів, медитацій. Особливо дуже люблю оракул білого світла і Гуаньїнь. Ці мої два найулюбленіші, але в неї їх дуже багато. І книжок багато. В неї, наприклад, чудова книжка про ангелів і архангелів. Вона прекрасно ченелить, тобто отримує меседжі, повідомлення. Тут, бачите, є різні всякі на цифри повідомлення. Тому що я пропоную сьогодні, щоб не затягувати, є три цифри. Три варіанти, точніше. Так? Я зараз їх переверну, перетасую, ви визначите, як завжди, таким інструментом, яким вам зараз хочеться, що це за число. Можливо, запишіть собі, якщо хочете, шістсот шістдесят, сімсот п'ятдесят шість і вісімсот п'ятдесят два. Можете зробити діаграму, визначити маятником і рамками, можете рукою, можете тілом, можете інтуїтивно, хто що хоче попрацювати. Можете діаграму чисто з цифр взяти, так? І визначити три цифри кожну конкретно. Це дуже класна вправа, попрацюємо з цифрами. І як бонус я вам зачитаю на кожних з них, що там за повідомлення. Ви зараз вже собі, наприклад, можете обрати ту, той варіант, який вам персонально імпонує, що вам подобається, і тоді ви на нього отримаєте повідомлення в кінці. Ну що, давайте я буду перевертати. Роблю паузу, ви визначаєте, що це за цифри. Потім ми зачитуємо повідомлення від Алани. Готові? Я роблю паузу і підготую вам циферку на визначення. Ну що, циферка обрана, вона ось тут. Налаштовуйтеся, визначайте.
Головне, робіть все в задоволення, ніякої драми. Не вийшло, то не вийшло, наступний раз вийде. Можливо, дистанційне визначення поки що зовсім не для вас. Робіть те саме вдома. А, точно такий самий варіант, так, матеріальними предметами. Тобто взяли три стікера, написали собі там одну-дві цифри і визначаєте тим інструментом, яким хочете. Я вам даю модель, так, приклад, як це зробити, а вдома ви вже тренуєтесь стільки, скільки вам хочеться і скільки у вас є часу. А, кожен день я ж такі вправи робити не буду, але хоч раз там раз в тиждень, так, я даю якісь такі невеличкі вправи, ви тренуєтесь дистанційно. Дистанційно, можливо, не у всіх виходить, нічого страшного. Головне, щоб все те, що не вправи, а реальна практика з реального життя, виходила. І не забуваємо про циклічність. Не можемо ми бути весь час при повному здоров'ї, при повному розумі, <laughs> у гарній формі, на висоті. Не буває таке, так? Все у світі циклічно, принаймні на нашій планеті, особливо у жінок. Навіть від дня циклу може залежати результат. Дивіться за цим, наприклад, від місяця може так залежати. Повня, там, молодик чи якась фаза. Як коли у вас, наприклад, бачите, практика зовсім не йде, нічого не виходить, подивіться, в якій фазі місяць, який у вас день циклу, так, чи є магнітні бурі, а можливо, якісь планетарні е, там перешкоди. Перевірте на собі перешкоди, в хаті перешкоди, так? Ну, а можливо, просто не виспались, прихворіли, відчуваєте себе якось так не дуже добре, втомилися. Це все впливає, це все впливає, так само, як в нашому інтелектуальному житті, так? В енергетиці точно так само. Ну, не може бути людина на сто відсотків ідеальною завжди. Не буває. Навіть у дуже крутих майстрів. Кажу вам чесно, <laughs> не буває. Ну що, я вже наговорила, я думаю, вам вистачило часу на визначення. Якщо я вас деконцентрую своєю балаканиною, робіть паузу, і я буду перевертати. Готові? Отже, це цифра вісімсот п'ятдесят два. Яке повідомлення за нею ховається? Слухайте уважно. Здорові та сакральні відносини змінять моє життя дивовижним чином.
Клас! Будемо чекати на дуже гарні відносини. шістсот шістдесят шість, шістдесят, вибачте, шістсот шістдесят. Повідомлення. Я зосереджуюсь на божественній любові, яка існує глибоко всередині всіх живих істот. А решту я залишаю на мудру турботу Всесвіту. Всесвіт про все потурбується. Головне – концентрація на любові. Любов – це найкраще, що може бути. Вона підвищує і наші вібрації, і тих людей, яким ми посилаємо нашу любов. І це, до речі, найкращий захист. Так, ми знаємо, що безумовна любов, особливо мами до дитини, чи дитинки до тваринки улюбленої, так, це най-най-най-най-найзаповітніші, найсакральніші енергії. Ну що, давайте візьмемо сімсот п'ятдесят шість, слухаємо повідомлення. Все владнається, і моє серце знайде мир та спокій. Все владнається. Ну що, яке повідомлення ви отримали? Чи воно вам відгукується? Що ви обрали? Чи вийшло вам визначити цифру? Звичайно, я, як завжди, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую за увагу. Сподіваюся, таке поєднання визначення плюс повідомлення вам сподобалося. Гарного вам дня чи вечора. Авах! Бувайте!